Ще один цікавий об'єкт в Хмельницькому — торгово-офісні приміщення. Тут так само проводилися роботи з системою утеплення від торгової марки «Ферозіт». Був використаний пінопласт «Шпатен», ЄПС п'ятдесят і клея торгової марки «Шпатен». Універсал – це є дуже суперпластичний, супереластичний клей, армований так само волокном. Ґрунтувальна фарба торгової марки «Феромал» і караєт так само фракції два і п'ять. Чому варто вибирати матеріали одної торгової марки? Тому що вони є сумісними по технологічних характеристиках, вони е, між собою не посваряться. Вони розроблені технологами так, щоб е, кожен наступний шар зчіплявся між собою так, як воно повинно бути. Будівля побудована в двадцять першому році. Як бачимо сьогодні, в кольорі графіт. Чотири роки вона стоїть і колір не змінився. Причому він знаходиться на сонячній стороні. Тобто це є показники того, що даний матеріал є якісним. Чому варто вибирати систему утеплення від торгової марки «Ферозіт»? Продукція є сертифікована за стандартами ІСО і Д С Т У. Вона перевірена десятиріччями вже, тобто роками матеріали стоять на фасадах і прекрасно себе зарекомендували як в кінцевого споживача, так і в майстрів.